Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні хочу зробити для вас філіжанку про те, на що ви не звертаєте увагу, а даремно. От що нам покаже кавова гуща з цього приводу. Так, на жаль, знов показує, як летить, і це більш якось, воно як може змінювати траєкторію спочатку на захід, а потім з заходу на, на північ. Тож, всі знаєте, що з цим робити і як ховатись, всі знаєте. Так, е- дивіться, тут комусь треба як на три частини розділити, ну, там, надходження ваші. Тобто гроші, які прийдуть на три частини, одненьку, маленьку, взагалі відкласти в довгий ящик. Ну, це для когось така підказочка. Тепер далі, що важливо, на що не звертаєте увагу, а даремно. Для когось з вас, у когось з вас езотеричний розвиток, він у вас повинен бути, і ви знаєте це, і це якісь родові знання, а ви від них закриваєтесь. Не треба, бо дивіться як. Перше, що будуть, чим будуть вас, ну як в цей бік повертати, то спочатку по грошах будете просідати. Потім, якщо і так вам буде незрозуміло, що вам треба розвинути свій дар, а від нього, ну, насправді не можна відмовитись, воно так не працює. Можна ігнорувати деякий час, а потім все одно змусять, бо просто так не дається людині дар. Їй треба розвинути його. І потім звертайте увагу, бо будете просідати по здоров'ю. Я не лякаю, я просто от комусь з вас треба замислитись над цим, бо весь час вас якось до цього повертає, ви якось поки що, може боїтесь, може ще якось не звертаєте увагу на це, але даремно, не можна. Якщо особисто, якщо ви знаєте, що у вас в родині хтось мав такі знання, то воно просто так ніде там у повітрі не розвіється. Це те, що треба приймати.
Далі, на що ще не звертаєте увагу, а даремно. Заробітки якісь все ж таки, вони більш будуть приходити до чоловіка в вашій родині. І зараз йому як потрібна підтримка. Це, наприклад, якщо в людини зараз такий період, що він, ну, наприклад, зараз він не заробляє. Так буде не завжди. І це, знаєте, не цькувати його, а підтримати. Йому це дуже треба. І тоді якось воно швидше у нього піде. Тут є літери С, Е, літера Т, дев'яте або число, або дев'ятий місяць взагалі дає дуже гарні просування в цьому питанні. Знаєте, як можливість дають. Або через дев'ять днів від того, як дивитесь це відео. Літера П сюди ще відноситься. Угу. Там як через чиюсь підтримку у нього вийде. Ну, як, наприклад, є людина, яка ним буде опікуватись, якийсь друг, якийсь там, ну, хтось, може, співробітник колишній, він знає цю людину давно. Спілкування є. І, як знаєте, от людина просто от може в цьому питанні допомогти і буде намагатись, хай приймає цю допомогу. Так, далі дивимось, далі дивимось. Ось тут про перспективи. Не звертайте увагу, а даремно, бо дивіться як, тут спілкування з людиною, зверніть увагу, бо людина тут, тут не просто спілкування, тут вам треба ще вміти з такою людиною спілкуватись, бо тут як повертається хтось до спілкування з вами, ну, як, знаєте, може на паузі були, може взагалі якось загубились контакти з людиною. Але дивіться, на що тут звернути увагу. Якщо будуть розмови про стан здоров'я, людина буде вам жалітись. Не треба, не, от переривайте ці розмови, бо це як перекидати з себе на вас буде, вам то не треба, от повірте. Так, тепер для когось, ось тут жінка, Давайте так скажу, вона мені середнього зросту, трошки є зайвої ваги. Бачу її, як сидить біля е, ліжка, на якому лежить чоловік. Не знаю, хто він їй, чи син, чи чоловік, чи брат, чи ну, друг, може, якийсь. Вона як доглядає за ним. Він, е, ну, от знаєте, коли, ну, як скажу так, як хворобливий стан, але воно не виглядає як щось там, ну, дуже-дуже погане. Це як треба доглядати, як треба спостерігати, як треба, ем, ну, ну, людина повинна бути під наглядом, отак. І е, опіка цієї жінки, вона взагалі ситуацію буде змінювати. Це, от знаєте, як своєю енергією буде підтримувати цього чоловіка. Він мені світлим показаний, тож, ну, знаєте, я не всього його бачу, не буду казати, але до половини я його бачу непогано там все. Ну, так, як мені показують людину. І закликайте духів роду, вони, вони теж надають підтримку тут. Це як трубки якісь, як крапельниця, ну, там щось витягують його. Так, далі дивлюсь. Далі дивлюсь. Для когось ще літера Є, літера О, Б. Тут як потрібна допомога, здебільшого грошова. І це в перспективу лягає, і підходять люди, які будуть надавати цю допомогу. Це як, наприклад, ну, там десь не вистачає грошей, і буде до кого звернутись, люди дадуть підтримку. Мені показана не одна людина. Тут, знаєте, от, ну, коли, наприклад, збирають на щось гроші, будуть зібрані. Наприклад, в колективі люди, ну, там скидаються докупи і теж надають цю підтримку. Тут не одна, тут до десяти я бачу, але я так розумію, що їх ще більше, цих людей. Бо мені як перший рядок показаний, так гуртом збираються люди і Від чоловіка буде, ну, знаєте, як він пропонує щось, це як на здоров'я, ну, на підтримку, на витягнути людину, поліпшити стан здоров'я, отаке щось. Так, далі. Ось тут, як час прийшов, якогось чоловіка мені показують, та й жінка тут є поряд. Справи, соціум, робота. Оцей весь бік. Як час прийшов до спілкування, до розкриття якоїсь там конкретної теми, яку будуть між собою обговорювати, як про відродження. Знаєте, коли якусь ситуацію треба відродити, людина, потрапивши, ну, в якісь там негаразди, буде відроджуватись в ситуації. Спочатку по телефону розмова йде, а потім люди навіть там можуть зустрітись і так один з одним поспілкуватись. Ну, це, знаєте, люди, які, як то кажуть, на спільній мові розмовляють, які розуміють один одного, дійсно, от як одними словами розмовляють, одними поняттями, вони як відчувають одне й те саме. Ну, якось так дуже зближуються один з одним. Тепер чоловік, який воліє бути для когось з вас номером один. У вас зараз стан такий, що під питанням, ви, ну, от як, не знаю, чи потрібен саме цей мені, ну, саме ця людина, чи ні. Дуже-дуже намагається бути, ну, таким надважливим для когось з вас. Тож ваше питання, от е, для кого як, знаєте, для когось за три години спілкування з ним ви собі все розумітимете. Для когось е, як три якихось, е, ну, наприклад, е, ситуації якісь будуть значні для вас, в яких людина вам більше розкриється. Якісь гарні новини будуть або про цю людину тут від когось можуть вам надходити, або просто він буде щось вам ем, розповідати, там, розкриватись якось перед вами. І тут не поспішайте з висновками, знаєте, от не відкидайте від себе людину, не зближуйтесь раніше, ніж потрібно, просто спостерігайте поки що. І робіть собі висновки. І ви, ну, цю ситуацію ви для себе влаштуєте якнайкраще, але ж хай у вас буде трошки час на це.
Тепер далі дивлюсь. Ось тут мені показаний чоловік і те, як він сидить. Йому треба звернути увагу. Це, як, знаєте, наприклад, щось для нього, ну, як незручне, як треба, ну, на, на спину треба звернути увагу, бо щось йому там тяжко з тією спиною, щось треба її або полікувати, або налагодити сидіння собі. Щось не можу чіткіше вам сказати, але якусь ситуацію йому треба закрити, і буде легше спині. Так, ось тут щура мені показують, який, як краде у вас інформацію, як весь час до вас повертається з якимись такими питаннями, але, знаєте, коли, ну от, зараз як вам це пояснити? Коли, е, спілкуючись з цією людиною, я не можу сказати, чоловік чи жінка, вибачте, не бачу, тут, тут дуже таке відображення, знаєте, людина наближається трошки-трошки, я силует, силует нібито уловлюю, а роздивитись не можу, і далі ховається. Але ж, ну, я так розумію, для кожних, для вас, для різних вас, це просто взагалі-то різна людина, для когось чоловік, для когось жінка. Тож, в цій ситуації дивіться, що робить людина, як плутає вас. От знаєте, це як, може, свої якісь там теми вам розповідати, ви, е, вибачте, ви, е, намагаючись надати людині відповідь, ви, як, знаєте, як у якийсь такий липкий туман потрапляєте, як морочить вам голову от своїми якимись питаннями. Е, філіжанка каже, що відмежуйся від такої людини. Коли вам складно надавати питання, відповіді на питання людині, і людина, з'являючись, це, знаєте, як енергетично вас ем, обкрадає, інформативно вас обкрадає, як, знаєте, отой туман вам в голову напуска, і ви там щось плутаєтесь дуже. Так, далі. Не звертаєте увагу, а даремно на якісь плітки стосовно чоловіка.
Зараз. Це як робота соціум на якісь його справи. Коли вам можуть розповідати десь, от знаєте, як різко змінюється людина, але тут треба звернути увагу на стан здоров'я людини. Бо якісь негаразди там є, треба стабілізувати його стан здоров'я. І те, що він робить, це для нього, ну, не дуже корисно. Це як треба людину трошки як переналаштувати або звернути його увагу, що за здоров'ям треба слідкувати, треба себе дуже-дуже любити в цьому питанні. І хтось може вам, ну, звертати увагу на це, а ви, ну так, може, і не дуже так нареагуєте. Або м, робота соціум, може ви, ну, це я вже починаю так, знаєте, фантазувати, може ви не маєте такого аж надто впливу до людини, але ви можете, якщо заходить якась розмова з людиною, ви можете, ну, як, знаєте, сказати, що я висловлюю свою думку, але ж, ну, там вже дивіться самі. Але ж почує вас, якось людина до вас прислухається, тому і важливо вам, ну, як ви можете впливати на людину. М'яко, але можете. Так. Хтось вам намагається своїми питаннями закрити рота. От знаєте, як заплутати вас інформативно. Ви щось знаєте, людина розуміє, що ви можете десь це сказати, і це буде незручно для тієї людини. І вас, як знаєте, плутають, щоб ви взагалі як відкинули цю тему, ці свої знання. Не звертайте увагу, а даремно. Тут чоловік якийсь не звертає увагу на зміни, які наближаються до нього у фінансовій сфері. І ці зміни, вони, як знаєте, це якась така для нього тема, яка зараз у нього дуже, це як, наприклад, щось було на паузі от в цьому питанні, коли людина хворобливо навіть сприймав цю тему. Але зараз біля нього дуже багато жіночої енергії. І йому б треба на це звернути увагу, бо та жінка, яка надає йому таку сильну енергію, може взагалі це питання для нього закрити. От просто, знаєте, як переналаштувати його енергетично.
Йому б треба звернути увагу на спілкування з цією жінкою. Воно у нього нібито і є, але таке теж воно не дуже міцне таке. Так, далі дивлюсь. У когось робота, просто вже от вона стукає в двері до людини. Тут вже, знаєте, як відчиняй двері та йди вже працюй. Для когось це буде важлива тема, але ж ну, тут людина не те, щоб не, ні, тут нема такого, що не звертає уваги. Тут взагалі боїться втратити цю можливість. Угу. Після, після тринадцятого числа тут будуть зміни в цьому питанні. Отак воно показано. Вдача є там. Вдача є. Хай вона і буде. сімдесят дев'ять тут є цифра, може то рік народження людини. Є сімдесят вісім, теж може бути про вік народження. Так, сімдесят три. Угу. Угу. І ще комусь з вас, або це до вас хтось прийде, буде пробачення просити, або це хтось з вас от повинен попросити пробачення. Якась ситуація, яка просто, от знаєте, вона, людина, в якої треба просити пробачення, от енергетично пробита. Тут така образа, що ну, швидко це не залагодиться в людині. І ну, це, знаєте, як воно так справедливо буде, як встановити рівновагу. Для когось тут важливе ваше спілкування з янголом. Якісь прохання до нього відправляйте, він, він чекає від вас того прохання, щоб допомогти, щоб втрутитись. Якась складна на сьогодні для вас ситуація, вона може бути, ну, як, знаєте, надати вам відповідь.
Як знайдеться для вас відповідь, просіть у Янгола допомоги. Так, ну давайте, що тут блюдечко покаже? Угу. Ага, от тепер я розумію. Дивіться, те, що казала на початку відео про фінанси. Там, де вам треба на три кубки розкласти. Перша кубка дуже швидко від вас піде, ну, якісь там витрати будуть, де вам там треба буде. Друга, вона, вона, ні, все ж таки ви теж її витратите, але не так швидко, як першу. Витратите цілком, а от третя, вона залишиться. І вона вам десь там згодиться. Тобто обов'язково розкладіть на три кубки, там хто розуміє, що це для вас інформація, бо, нагадую, філіжанка загальна, для різних людей йде інформація. І вам так корисніше за все буде. Так. Це і для жінок, і для чоловіків інформація, тут нема обмежень. Так, далі. У когось тут питання, як повернення до питання, як... Зараз. Зараз трошки я тут роздивлюсь. Це там, де вам треба відповідь отримати, аж чотири людини будуть долучатись до того, щоб надати вам ту відповідь. Якось так воно не швидко, але ж дочекаєтесь. Закрийте цю тему для себе. Не можу зрозуміти, чого вона для вас стосується, не показують мені конкретики. Але просто показують, що питання буде закрите. Ну, таке. Сама не розумію, про що кажу вам, але ж маю надію, що ви розумієте. Так, і ось тут чоловік е- Дуже різко зміниться. От знаєте, чимсь він займається, щось для нього аж занадто важливе. І, знаєте, ситуація виглядає таким чином, що от розвиток іде, і різка зміна буде, але це все одно, як, знаєте, от як перемога в якомусь його питанні виглядає. Тобто він буде задоволений тим, як все влаштується. Ну, все, на цьому закриваю, там повтори не буду озвучувати. Тож на цьому всім дякую, хто подивився. Всіх вас хочу налаштувати все ж таки на гарний настрій. Обов'язково будьте обережні з сигналами тривоги і бережіть себе та своїх рідних, близьких. Хай все буде добре. Побачимось. Всім пока.